Доброго ранку. Знову ми з вами на зв'язку. Вже справжня осінь, такий листопад. З деревами без листя, з ранками такими дуже темними, але все ж прекрасними. Тому дуже полюбляю цю пору року, цей час, саме листопад. І ось, що цікаво, я, напевно, вже про це не раз розповідала, що ще в дитинстві чомусь мені здавався цей час якимось особливим, таким привабливим, таким містичним, саме заворожуючим. Може, для когось це якась така зловісна атмосфера, важка, але в мене інакше. В цій темній красі є щось, і щось таке дуже близьке моєму серцю. Ну, звичайно, для Латвії, моєї рідної, це місяць нашої звитяги та слави, це день проголошення Латвійської держави 18 листопада. Це день воїнської звитяги або день Лачплесіса 11 числа. І ось 6 років тому стало ще одною датою, яка пов'язана з героїчною людиною. Взагалі з героями стало датою однією ще більше, тому що з'явилося і 5 листопада, тобто сьогодні. А одразу хочу сказати, що насправді сьогодні свято. Свято наскільки сумне чи радісне, <laughs> я думаю, тут такий критерій трохи не підходить. Адже коли ми бачимо щось дуже значне, якусь людину, яка прожила героїчне життя, то все ж таки мені здається, що головною емоцією має бути все ж таки відчуття вдячності і радості. Тому що смуток – це, як писав Олександр Олесь, журбою радість обнялась. Якось так. Сьогодні дуже хочу представити вірші, свій переклад, який зробила нещодавно Андрейса Еглітіса. Ну, нарешті я знову взялась до цієї роботи, адже я деякий час, якось не виходило. Не могла налаштуватися на це відчуття, на відчуття його поезії. А з ним взагалі дивовижно так виходить. Я відкриваю книгу, просто, ось, можна сказати, навмання, що попадеться. Читаю його вірш латвійською мовою. Розумію, що я розумію все, але сказати українською не можу, це як завжди в мене.
Але слова йдуть самі потім, через якісь пару хвилин. Ну, чесно сказати, таке іноді враження складається, що наче він сам, його душа дуже хотіла, щоб його вірші читали в Україні, щоб його знали, і він наче з іншого світу намагається допомогти це висловити, виразити так, щоб воно відповідало саме його ідеї. Ось хочу розпочати з цього нещодавнього вірша, який мене дуже вразив. З одної сторони, це в стилі Еглітіса, це туга за батьківщиною, як завжди, це його відчуття зв'язку з цією землею. Але там така образність дуже цікава, дуже, я б сказала, оригінальна та незвична. Я завжди, коли беруся ці переклади, відчуваю якусь таку радість, гордість, що немає жодною мовою, а ось українською точно будуть переклади. Є там намагання англійською, хтось там перекладав, але то таке, то, як би сказати, це уривки з його поем деяких, але саме ось вірші, в яких він, напевно, найбільше висловив свого ставлення до Латвії, дуже мало. Отже, цей вірш, який мене справді дуже-дуже вразив. Він так і називається «Земля рідна». Землі своєї грудку до себе притискай. Вона твоя колиска і місце, коли край. Страшна година смерті, та той, хто зброю взяв, землі тої святої ні крихти не віддав. Бо так було, до вуст ти цю землю прикладав, тебе у цьому з нею Господь сам поєднав. Де гілка, там насіння, потрібно пам'ятать. Де очі сонце стрітять, там їм і спочивать. Оці останні рядки мене трохи не те щоб вразили, вони змусили задуматися, як краще це передати українською мовою. Тому що Андрейс Еглітіс мав на увазі те, що для нього особисто тільки на тій землі, де він народився, де його очі побачили світло, сонце, людей, тільки там вони можуть закритися. Тобто місце смерті має бути саме там, де він народився.
Смілива така ось позиція людини, яка мала успіх у житті. Він у Швеції жив багато років, мав можливості великі доволі, але він вважав, що жити у Латвії, в якій важче набагато, це його шлях. І це приклад мужності, тому що не кожна людина поверталася. Зараз починаю працювати ще над одним його невеличким віршем. В нього так, що вірш маленький за обсягом, але там стільки емоцій, там стільки цих вражаючих, сильних слів, які просто як справді як блискавки. Це ось таке найкраще порівняння, напевно, яке можна придумати. І ось ці декілька рядків інколи настільки міняють твоє сприйняття світу, людей, взагалі самої ситуації. Ось, ще один вірш мій, це вже не переклад, це те, що я написала. Теж дуже часто в мене зустрічається цей образ полум'я, образ вогню, вогню як певної внутрішньої могутності, яка має бути в кожної людини. А вірш називається «Невідоме». Зболіле полум'я торкне незнаною тугою, і вічний спомин не зника, протявши світ собою. Світ увібрав життя сердець, що пам'ять потаємну незламно, вірно берегли, як землю цю стражденну. У слові зродиться життя, бо дух людей тримало у темних мученицьких днях, засилля зла долало. Це, до речі, вірш, може, і схожий на те, що я писала у збірці, майбутній збірці, верніше, «Вогняний заповіт», проте це вже трохи інша тематика. Тематика буде присвячена саме такому питанню, як світ, який ми не знаємо. Про що ж мова? Мова про те, що ми дуже часто не помічаємо деяких речей, що в людях, що в нас самих. І ось, щоб розуміти ці таємниці, це теж потрібна певна сміливість. Це буде доволі такий об'ємний цикл віршів. Я розраховую, там буде не менше 20 поезій різних. І знову ж таки, як завжди, теми несподівані. Життя саме для нас це як відкрита книга, що постійно дає щось абсолютно несподіване, приголомшливе. І ось я за останні півроку взялася вже за декілька проєктів. І один з них – це написання прози.
Ось в мене дуже сильне враження після літньої поїздки в Литву, в місто Друскінінкай. І там відбулася доволі цікава зустріч. Здається, 1,5 дні, нічого такого особливого. Але буває, що декілька годин вже змінюють нас самих. Звичайно, це буде українське оповідання. Думаю над назвою, як краще назвати його. Можливо, буде назва «Дорога в минуле». Чому так? Тому що інколи бувають ситуації, коли минуле, навіть яке стосується не нас конкретно, а наших предків, поколінь, що були до нас, має безпосереднє відношення до нашої долі. Мені взагалі завжди були цікаві люди, що так глибоко відчувають минуле, там зв'язок з тим, що було 100 років тому, чи навіть більше. І взагалі, якщо такий зв'язок є, це дуже добре. Насправді, якщо, звичайно, до цього ставитися не з тої точки зору, що треба цим жити весь час, а з цього минулого брати найкраще. Я пригадую, свого часу дуже так посилено вивчала німецьку мову. І ось моя вчителька, яку я досі дуже, дуже пам'ятаю, в мене завжди такі живі спогади про неї. Вона не лише навчала мови чи літератури, вона намагалася наче ввести людей, що в неї вчилися, у світ Німеччини. Яка вона? Який менталітет цього народу? А яка його історія? Причому не якісь такі відомі факти, скажімо, а яке було життя в середньовічній Німеччині? Що відчували люди тоді? І для мене ось кожне таке заняття це було наче входження в життя моїх предків. Це як откровення, і причому дуже насправді позитивне, важливе. Це можна сказати, що це якась трохи втеча від реальності, проте вона допомагає, вона дає сили. Це те, про що я тільки що говорила, це коріння. Звісно, ми бачимо дерево, бачимо, яке воно. Ми про коріння можемо там не думати, не говорити, але воно є основою. Без цього неможливо життя, неможливо справжнє існування наше, справжній розвиток. Щодо перекладів Еглітіса. Ну, ось ці короткі вірші, вони представляють найбільшу складність, але він сам писав, сам автор, що саме в них він найбільше проявив себе. Декілька рядків, а там, говорить, за ним стоїть не 15 хвилин, за які я це писав, наприклад. Бо писав він насправді дуже швидко. Він говорив про те, що для нього це як потік, як якийсь імпульс, що йде звище.
І коли хтось його запитував, а як вам вдається там за такий короткий час написати настільки сильну річ? А він говорив: ви помиляєтеся, за цим стоїть не короткий час, а цей короткий час плюс усе моє життя. Дуже багато він говорить про значення не тільки любові до батьківщини, але й про почуття. В нього є дуже такий пронизливий вірш, який я ще не перекладала, але ось збираюся. Там про клятву. І там приблизно ось трохи спробую переказати вірш, про що там йдеться. Він сказав: коли я був дуже юним, я давав клятву коханій. Вже в зрілому віці, коли почалась війна, я давав клятву батьківщині. Але все моє життя і всі ці клятви – це присяга вічності. Хоч ми з ним не бачилися в реальному житті, була така можливість у 2006 році. Але ось ця присутність – це дуже і дуже, я вважаю, що великий дар. І ось, до речі, вчора, коли готувалася саме до зустрічі з вами, мої слухачі, я абсолютно, навіть не чекаючи цього, натрапила на доволі цікавий допис саме на цю тематику. А як взагалі відбувається цей зв'язок з письменниками минулого, чому ми відчуваємо їх як частину свого життя, та й взагалі з будь-з ким, хто вже далеко знаходиться. І ось в цьому дописі була така фраза, що ті, хто далеко, вони говорять з нами нашим же серцем. Цікава думка, як це? Це означає наступне, я вважаю. Я взагалі вважаю, що кожна людина з нас має в собі якусь внутрішню мудрість. Те, що не завжди не всі її виявляють, не завжди нею користуються, це вже інше. Але якщо шукати в собі цю точку опори, сили, то справді тоді ми цих найкращих будемо чути. І тоді буде виникати цей зв'язок внутрішній. Так що в такій доволі дивній фразі все ж таки є своя логіка, є своє розуміння того, що відбувається.
А ось рік тому, саме в цей день, 5 листопада, я написала вірш, який називається «Борони заповіт». Зачитаю лише уривки з нього. І я сьогодні чомусь відчуваю, що може статися якась дуже вражаюча зустріч. Саме зважаючи на те, що 5 листопада і до місця поховання людини, про яку я говорю, можуть прийти і ті воїни, які служили під його командуванням, і рідні, і взагалі будь-хто, хто хоче вшанувати пам'ять. А такі дні не бувають безслідними. Вони дають натхнення, вони дають силу писати. Так що, я думаю, що сьогодні справді буде якесь велике джерело важкого, але важливого натхнення. Так ось, борони заповіт. Духовна міць – найперша суть. Оце мій заповіт. Зуміти правду боронить, коли не чує світ. Оце ось найважче. Тому що коли не чують, інколи відпадає всяке бажання говорити. Я взагалі вважаю, що ті люди, які вміли говорити, попри те, що їх не розуміють, не сприймають, навіть мучають, якщо згадати Василя Стуса, наприклад, та інших. Це найбільш сильні люди. Тому що кожна людина хоче бути прийнятою, щоб тебе любили, розуміли. Але якщо хтось може поставити якісь вищі цілі свої, свою віру, свої почуття, вище за ось це таке людське бажання бути зрозумілим іншими, о, це вже рівень. Таких людей дуже небагато. Але все ж таки, я так дивлюся останній час, їх стає все більше і більше. І у Латвії, і в інших державах. І я вважаю, що тільки така людина, яка має цю мужність, спроможна написати щось сильне. Дуже сподіваюся, що те, що я відчуваю що до сьогоднішнього дня, не просто план, це справді так буде. І, звичайно, надалі буду ділитися з вами моїми віршами, світом моєї душі. І я дуже вдячна усім, хто зі мною, хто слухає, хто підтримує, хто дає силу творити. Дякую вам.